У державному підприємстві «Очаківське лісове та мисливське господарство» під розведення новорічних ялинок відведено майже 30 гектар землі. На одній плантації збирають так званий врожай всього 7-10 років. Потім землю знову обробляють і за 5 років висаджують нові новорічні ялинки. Дехто впевнений, що це шкодить флорі та фауні. Та лісники заспокоюють, порівнюючи такі плантації зі звичайним городом.
Мета створення плантації новорічних ялинок для того, щоб можна було забезпечувати населення на період новорічних свят цими ж новорічними ялинками без нанесення шкоди природі і лісовим насадженням.
Одна плантація займає площу не більше 3 гектар землі. Дерева на ній проріджують і стежать, аби вони були рівними та здоровими. За час існування такої ділянки на ній виросте не більше 10 тисяч дерев. Саме тому, аби припинити повальну вирубку лісів в області, миколаївські лісники вирішили спеціально вирощені новорічні ялинки позначати відповідними чіпами. Їх кріплять до сосен безпосередньо під час зрубу.
Ось тут, біля берегів Дніпробузького лиману, і знаходиться одна з плантацій новорічних ялинок. Переплутати звичайний ліс із плантацією майже неможливо, адже висота насадження тут майже вдвічі вища, ніж в звичайному лісі. Тож, аби не обдурити себе та не знищувати ліс, купуйте лише марковані ялинки. Денис Іванов, Сергій Кравченко, ТНМ.